Ми розглядували послання апостола Павла, до перше послання апостола Павла до Коринтян, і багато ми зупинялися і говорили на місці, яке найголовніше у Святому Письмі, і ми, я хочу нагадати, де апостол Павло каже: я звіщаю вам, браті, Євангеліє, яку я вам благовістив, яку прийняли, якій ви стоїте, якої спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осіб. Бо я, най... Бо я передав вам найперше <clears throat> і прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня воскрес за Писанням. Тобто, така, можна сказати, апостол Павло хотів сказати, що найголовнішу річ в Євангелії, тому що Христос прийшов на цю грішну землю, написано, що найперше умер за наші гріхи. Знаєте, проблема, я часто нагадую, проблема всього людства – це гріх, з яким люди постійно борються. І сьогодні тюрми в нас відкриті для чого? Щоб боротися з злом, гріхом, десь людей е, закривають для того, щоб обмежити це зло, яке в їх, щоб воно не розповсюджувалось по землі. Тобто покарати цих людей за їхнє зло, за їхній гріх. Тому всі люди, які прийшли в цей світ, вони є грішні люди, тому що від Адама і Єви ми народилися повністю в гріхах. І нам потрібно людям кожному вернутися до Господа Спасителя Ісуса Христа. Тобто до Бога Отця, вернутися. І Ісус Христос прийшов, щоб вернути нас. І Він сказано, щоб найперше Він прийшов, щоб умерти за наші гріхи, і це за Писанням. І що Він був похований також за Писанням, і що воскрес також за Писанням. Тобто за тим, що було сказано від початку Біблії. Писання – це Слово Боже. І тому, знаєте, сьогодні ми можемо бути і називатись християнами. І апостол Павло дещо говорить, які ми маємо бути християни, які, тому що ми отримали звільнення, ми отримали прощення, ми отримали перемогу через смерть Ісуса Христа. І ось апостол Павло, коли говорив про Воскресіння, і він каже, що прийде час, коли буде звучати таке слово: де смерти твоє жало, де, де смерти твоя перемога, де смерти твоє жало. Знаєте, сьогодні люди умирають, сьогодні люди гинуть. Ви знаєте, я з болем зараз згадую те, що ті люди, які наші військові попали в полон і знищили їх. Кинули туди ракету, і ті люди, солдати наші, які в полоні, там загинули. Представте собі, яка це, яке це зло, яке це серце, яке це, яке це розум, я не можу вкласти його собі в голову. Як це можна так жити, так поступати? І оце зло, воно набирає і набирає силу ще більшу і більшу. І тому Господь не стерпить оцього зла на цій землі. Колись було так, ще до потопу, коли написано, всі розвратились так, що Господь, навіть навіть Бог пожалів у серці, сказав, для чого я створив? І Він знищив потопом все людство, тому що настільки гріх наповнив землю, що Господь не міг тримати. І знищив, але знайшовся один праведний Ной, і він, його дружина, і двоє, троє його синів, і е, їхні дружини, тобто вісім чоловік Бог спас. Але по-любому сьогодні це зло, воно шириться, цей гріх, він великий. І боляче сьогодні дивитись на те, як люди помирають. Але прийде час, коли Господь сказав, що прийде час, коли завершиться це земне життя людства на цій землі. І тоді Господь скаже, де смерть твоє жало, жало смерті то гріх, а сила гріха то закон. Тобто буде час, коли ця вже завершиться смерть, вона не буде мати сили. І ось е, Господь, дивіться, як написано. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Знаєте, над смертю Ісус Христос дав нам перемогу. Тому що Він переміг смерть. Він воскрес. І дивіться, як посланні до євреїв, перший, другий розділ з чотирнадцятого вірша сказано так. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола.
Та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусів бути він в усьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвящеником у Божих справах для благання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може і випробуваним помогти. Це сказано про Ісуса Христа, який сказано, що Він став нашим спільником, да? Він став учасником їхньої смерті. Тобто, щоб своєю смертю знищити того, хто має владу смерти, тобто диявола, сатану. Христос своєю смертю переміг його. Знаєте, є такий клін кліном вишибається. Чули такий? Тобто смертю зми, зм, убити того, хто має владу смерти, це диявола. Тобто він переміг смерть. І в цьому він дав нам, я читав, читав про те, що а Богові дяка, що він перемог, що він Господом Ісусом Христом перемогу нам дав. Нам дав перемогу Ісус Христос своєю смертю над дияволом, своєю смертю над смертю. Він дав нам перемогу. Тобто прийде час, коли ми живі ці люди, ми помремо, але ми вічно будемо жити. Тобто ми воскресимо свого часу. Господь обіцяє воскресіння. Але одних для воскресіння з Господом, а інші будуть воскресати для життя з дияволом, тому що вони не вірували в Господа, тому що вони не прийняли оцю перемогу, яку дав Господь Ісус Христос. Тому сьогодні важлива задача для нас, живучим на цій землі, сьогодні вірувати в Господа Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні отримати цю перемогу, сьогодні її прийняти в своє серце, тому що ніхто інший ніколи не дасть. І дивіться, яку перемогу Господь нам дав. І він каже, написано, та визволив тих усіх хтось, хто має, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Тобто Господь визволив всіх тих, хто страхом смерті тримався в неволі. Сьогодні всі люди бояться смерті, абсолютно. Є такі, кажуть, я не боюся смерті. Е, то все лише балачки. То, але коли вона загляне в очі, То у Біблії написано, що перед Господом, або, я скажу, перед смертю затруситься коліна і, і в того, хто самий сміливий, самий безстрашний. Знаєте, тому е, Господь визволив всіх тих, хто все життя стримався оцей страхом смерті. Господь визволив. Тому для віруючої людини, знаєте, тоді є гарантія, безпека, тому що людина воскресне, вона не буде вічно в аду. І дивіться, бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тобто Господь, ну, це богословський вислів, я не буду на ньому зупинятися. Тому, дивіться, тому мусів він в усьому подібний братам. Тобто Христос мусив бути в усьому подібний до нас, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для облагання за гріхи наші. Став подібний, як ми. Тобто він прийшов на цю грішну землю, родився від Марії, родився людиною. Сам Бог став такий, як ми, для того, щоб нас визволити. І що він був тим добрим первосвященником у Божих справах для облагання за наші гріхи. Знову прийшов для того, щоб ми були звільнені від гріхів. І дивіться, в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому може і випробуваним помогти. Тобто Господь в чому був випробуваний? Він пережив життя на цій землі тридцять три роки, він мав е, апетит, тобто він мав голод, він мав спрагу, йому потрібно було жити, він десь хворів, е, над ним знущалися, його не приймали, його гнали, його деякі люди не любили. І він каже, в чому був сам випробуваний, він у тому може і випробуваним допомогти. Тобто нам, нам допомогти. І тому сьогодні Слово Боже нам відкриває Слово Боже про Ісуса Христа не для того, щоб ми просто знали, а для того, щоб ми жили так, як Він хоче. То сьогодні, кожен сьогодні жив так по-Божому. Не тоді, коли людина умре, а тоді хтось щось зробить, перепровадить. А сьогодні Господь хоче чекати сьогодні.
Якщо батько, ми батьки, то ми не хочемо, знаєте, щоб вони нас назвали тато і мама, коли ми вже, знаєте, старі. А ми хочемо, щоб вони називали нас і саму маличку, і говорили: тато, мама, ми разом росли. Тобто Господь хоче, щоб ми тут на цій землі росли з Господом, росли з Ним, пізнавали Його. Не тоді, коли вже треба, знаєте, до Нього перейти, і нам там щось зробили, і ми прийшли до Царства Божого. Але сьогодні. Тому апостол Павло каже, що він сьогодні нам дав перемогу, в якій ми повинні радіти. І тож, дивіться, не для мертвих сказано. Далі апостол Павло каже, дивіться, коли він дав нам перемогу, перше послання апостола Павла до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Тобто для нас сьогодні каже, отож, брати мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Не тоді, коли вже, знаєте, людина вмерла, яка не може бути міцна, яка не може бути сильна, яка не може працювати, але сьогодні, отож, брати мої любі, будьте міцні. Знаєте, є, який вислів є про міцність? Да? Міцний, як горішок, кажуть. Да? Інколи є такий горіх міцний, якого не можна розкусити, навіть навіть і розбити тяжко. А як розіб'ємо, то тяжко взяти туди насіння. Тобто є такий міцний, як горішок. Да? Господь каже, тому, браття мої, коли ви живете на цій землі, будьте міцні, отакі міцні, непохитні, тобто яких не можна розшатати. Сьогодні, знаєте, багато людей шатають ті чи інші віровчення, вони не знають, а куди ходити, як, кому вірити і як далі. Тобто апостол Павло каже, будьте непохитні, твердо стійте і вірте в Господа Спасителя Ісуса Христа. І дивіться, далі він каже, збагачуйтеся. Тобто це тільки я можу сьогодні ще живий збагачуватись. І то я вже багато часу, знаєте, потеряв. Ну, більше шістдесяти років я вже потеряв. Тобто не знаю, скільки ще сталося мені збагачуватися. Да? Але Господь каже, але ви збагачуйтеся завжди в Господньому ділі. Тобто збагачуйтесь в тому, щоб робити Господню справу. Тобто це для християн сказано. Не для мертвих уже, а для християн. Тобто сьогодні треба вірувати, сьогодні так працювати для Господа.
Знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. То знайте, що для Господа ваша праця не даремна. Тобто ви отримаєте за цю працю від Господа. Тому сьогодні, сьогодні для нас ця перемога через смерть Ісуса Христа, Воскресіння, вона повинна дати нам радість. Ми маємо сьогодні утіху, ми маємо сьогодні служити нашому Господу. Ми сьогодні маємо, знаєте, знищувати зло. Якщо б е, нас, е, не знаю, ну там, візьмемо закруглим, візьмемо сорок мільйонів українців, хоч їх вже немає, але да, і знаєте, і щоб одна людина покаялася перед Господом, вона живе для Господа, друга, третя, четверта, п'ята. Тобто, представте собі, скільки було б менше зла. Якщо в хаті, вибачте, там три п'яниці, тяжко жити. Якщо два легше, якщо один ще легше, а якщо нема, взагалі прекрасно жити. Тому що нема там цього зла. Тому Господь хоче, щоб на цій землі ми могли, кожен із нас, боротися, не дозволяти, щоб через моє життя е, йшло зло, щоб я не видавав оце зло. І представте собі, щоб сьогодні такі ж само були росіяни. Так же само. Сьогодні ми не плакали б, сьогодні ми не, не, не рвалося б наше серце. Тому що зла нема, але воно, дивіться, як воно шириться, ужасно шириться і страшно шириться. Тому ми збираємося кожного ранку для того, щоб молитися. Господи, прости наш народ України і спаси нашу землю, звільни від ворога. І за тих ворогів наша молитва, що вони пішли додому. У кожного їх є свої діти, свої сім'ї, все це. Хай собі позаймаються, хай живуть, але хай займаються своєю справою, хай підуть з нашої землі, хай не роблять цього зло. І про це ми сьогодні молимося. Хай Господь благословить нас. Амінь. Давайте будемо молитись.